287 серія розірваного матрасу. То вже пінопласт, господі, поролон. Ось сюди винесли. Марлі? Марлі, іди сюди. Іди сюди. Мене дуже цікавить одне питання. Марлі. Мене цікавить одне питання. Дуже цікавить. Скажи мені, будь ласка, хто це зробив? Це Вайт зробив? Ні, це не Вайт. Вайт добродушна собака, яка взагалі не розуміє, що відбувається. А хто це зробив? Хто? Ні, Марлі, скажи. Ні, сиди, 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 сиди. Скажи мені, будь ласка, хто? Хто, Марлі? Ні, дивись на мене. Марлі. Ні, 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 сядь. Хто це зробив? Не треба притаптуватися на місці. Не треба. Хто це зробив? Скажи, будь ласка. Скажи мені, будь ласка. Хто? Ото. Нащо ти його сюди приніс? Нащо? Ти ж дорвав, ти ж придурочна, ти ж дорвало останній матрас. У вас не буде більше, у вас було два. Ти один розпатлав. Да, я знаю, Вайет, я знаю, що це не ти. Я по очам бачу, що це не ти. Нащо? Нащо? Скажи мені, що рухає тобою в той момент? Скажи мені, навіщо? Навіщо ти це робиш? Кожен божий раз ти це робиш. Навіщо? Тобі ж Ерік сказав, що він незадоволений, що він нещасливий з того. Нащо ти оце порвав? От навіщо ти? Іди сюди. Іди до мене. Іди до мене, іди, іди, іди сюди, іди сюди. Сюди йди, сиди. Ні. Куди? Оце що таке? Оце чиї слюні тут? Вайт, це твоє? Це твоє? Ні. Це Марлі. Це Марлі. Він якби міг, зараз би по стіну пройшов. Чого не придумали телепорт? От скажіть мені, чого не придумали телепорт? Він би зараз вийшов би в другу протовселенну. Скажи мені, нащо ти його сюди приніс? Що це таке? Як так можна себе... Нащо ти шию так тягнеш? Ти придурочне. Ти Одіна залишив стару собаку без матрасу. Було два прекрасних матраси. Ви подорожували на цих матрасах, вам було м'ягенько, вам було класно. Нащо? Я не розумію. І ти мені не відповіси на це питання. Диви, ой у лузі, лузі. Подиви, подиви. Майя Плісецька по третій позиції поставить ноги. Нащо ти це зробив? Нащо ти це зробив? Кого я питаю? Ці риторичні питання. Навіщо?
Ти просто ні-ні-ні-ні-ні, сядь, іди сюди. Іди до мене. Сюди йди. Сюди йди, сідай. Отут сідай. Циганський барон. Нащо ти це робиш? Нащо ти це робиш? Тебе ж не б'ють. Тебе не ругають. Нащо? 3 хвилини людина допитується в собаки, нащо та пошматувала останній матрас в домі собачий. Це неможливо, я не знаю. Це от реально те відео «Антон, давай купимо собачку». Чи Артем? Артем, давай купимо, така хороша собачка. Якби ж ти був дурний, отакий у мене довбур, я б ще зрозуміла, ну дурна собака, нема клепки в голові. Ні-ні-ні, куди ти просочуєшся? Не треба до холодильника просочуватися. Вайт, я розумію, що ти не розумієш, що відбувається, ну ти часто не розумієш, це нормально для тебе. А от оцей все розуміє. Подивіться, подивіться. Преступлення і наказання. Ось що. 4 хвилини дивимося. Та, я знаю, що ти нервуєшся. Ні-ні-ні, куди ти питаєшся йти? Ти сядь, будь ласка, сядь. Сідай, сідай, сядь. Отак. І скажи всім людям, які на тебе дивляться, навіщо ти це робив? От що рухає собакою? Навіщо? Ти подрав своє гніздо, в тебе було в клітці. Ти подрав матрас, на якому спали дві собаки. А тепер ти подрав іще останній вже матрас. У вас ніякого не буде, ти розумієш це? Кожен кузнець свого трындеца. Ось все. Будь ласка, оце про мою собаку. Все. Без коментарів.